Все, все можливо, тільки треба займатися.
Івано-франківець Федір Хашалов переміг на чемпіонаті Європи з фітнесу, що завершився в Німеччині. Це золото далося йому нелегко, оскільки в рамках підготовки атлет голодував п'ятдесят чотири години, аби відповідати своїй ваговій категорії.
Перший день, коли була кваліфікаційні, кваліфікація, відбір фіналістів, то по очкам я програвав, не був першим, і вже було таке величезне переживання. Навіть будучи вже на сцені, на нагородженні, до кінця не розумів, кого оголосять першим, другим чи третім.
Незважаючи на такі елементи змагань, як спортивний танець та демонстрація симетрії тіла, фітнес все ж повинен бути в олімпійській сім'ї. У цьому переконаний секретар обласної федерації бодібілдингу та фітнесу Андрій Грицак. І додає, що боротьба на таких змаганнях повинна бути чесною.
В зв'язку з підготовкою до Олімпіади, зразу після того, як він отримав золоту медаль, він проходить допінг-контроль, жорсткий допінг-контроль, який показує те, що дійсно спортсмен не вживає. Це для тих скептиків, які не вірять, точно знаємо, що Федір, і всім повідомляємо, що він не вживає ніяких заборонених препаратів, які би, ну, підсилювали його фізичну силу або його витривалість.
Вже через тиждень Федір Хашалов візьме участь в перших європейських олімпійських іграх з фітнесу, які пройдуть в столиці Азербайджану Баку.